Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Шуліка – рід птахів родини яструбових, підродини, залежно від класифікації, справжні шуліки або яструбові. Має довгі вузькі крила, розмах яких сягає півтора метри. Забарвлення має різноманітне, як правило, з темними та бурими плямами. Самки відрізняються від самців трохи більшим розміром. Шуліка – птах перелітний, але деякі групи бувають осілими. Поширені в Європі, Азії, Африці й Австралії. Рід включає два види: чорний шуліка – гніздовий птах, поширений у всій Україні, крім степів на півдні, і шуліка рудий, рідкісний в Україні, занесений до Національної червоної книги. Шуліка чорний. Чорний шуліка – середнього розміру хижий птах. Довжина тіла близько п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів, розмах крил до ста п'ятдесяти сантиметрів, вага шістсот-дев'ятсот грам. Верхній бік тіла переважно темно-коричневий, голова і шия світліші, злегка попелясті, хвіст глибоко виїмчастий, а крила довгі та вузькі. Дорослі мають рівномірно бурий хвіст, а у молодих птахів він світліший. Чорний шуліка розповсюджений в Європі, Азії, Африці та Австралії. Популяції, що населяють помірні зони, мігрують. Тропічні – осілі. Вони часто з'являються вздовж річок, озер та боліт, у відкритих саванах, лісосмугах і навіть у великих містах, де знаходять надлишок харчових відходів і дрібних тварин. Ці птахи надзвичайно пристосовані мисливці та падальники, часто ширяють у терміках, скануючи землю і раптово кидаючись, щоб схопити дрібних ссавців, птахів, рибу або харчові відходи. Найчастіше шуліки поїдають падаль. Таким чином хижі птахи виступають санітарами лісів і водойм, оскільки знищують хворих тварин, риб та їх трупи. Чорні шуліки моногамні, зазвичай повторно використовують гніздо, розташоване на дереві або скельній виступі. Кладка налічує два-три яйця. Інкубація триває близько тридцяти-тридцяти чотирьох днів, причому обидва партнери беруть участь у висиджуванні. Пташенята залишаються в гнізді приблизно сорок п'ять-шістдесят днів і ще кілька тижнів навколо нього, перш ніж остаточно вирости.
У природі чорні шуліки живуть доволі довго для птахів їхнього розміру. Середня тривалість життя в дикій природі становить близько двадцяти двох років. Максимально зафіксований вік – приблизно двадцять чотири роки. Достовірних даних про тривалість життя чорних шулік у неволі немає. Проте їхній близький родич, рудий шуліка, у неволі іноді доживає до двадцяти шести років. Шуліка рудий. Рудий шуліка вирізняється яскравим рудувато-коричневим оперенням, білими дзеркалами на крилах і довгим роздвоєним хвостом із виразними темними смугами. Довжина тіла шістдесят-сімдесят сантиметрів, розмах крил сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят п'ять сантиметрів, вага дорослих нуль вісім — одна ціла одна десята кілограма. Вид гніздиться переважно в Західній і Центральній Європі. Раніше був поширений у Північно-Західній Африці та Західній Азії. Частина популяції мігрує до Південної Європи та Північної Африки на зиму, але все більше птахів залишається осілими. Трапляється в лісово-польових ландшафтах, на узліссях, в парках та плантаціях оливок. Руді шуліки соціальні в негніздовий період, можуть масово сідати на ночліг в групах. Полювання ведеться як в польоті, так і з висоти з подальшою швидкою атакою. Руді шуліки – всеїдні падальники та активні хижаки. Харчуються падаллю дрібних і великих ссавців, рибою, земноводними, а також невеликими птахами, гризунами та комахами. Руді шуліки починають гніздитися у віці двох років. Рідко зустрічаються випадки успішного розмноження в однорічному віці. Вони утворюють моногамні пари, які зазвичай поновлюють зв'язок щороку. Гніздо будується в розвилці великого дерева, складається з гілок, вистелених травою та інколи шерстю овець. Кладка містить один-чотири яйця, зазвичай два-три, які висиджують протягом тридцяти одного — тридцяти двох днів. Пташенята покидають гніздо в сорок вісім — шістдесят днів, але ще п'ятнадцять-двадцять днів залишаються поблизу, отримуючи харчі від батьків. Максимально зафіксований вік рудої шуліки складає двадцять п'ять років і вісім місяців. Роздвоєна форма хвоста дає шуліці надзвичайну керованість у польоті. Вони можуть миттєво міняти напрямок, ніби повертаючи штурвалом. Це особливо помітно під час полювання на комах чи дрібних птахів. Шуліки часто змушують інших хижаків, наприклад, чорних ворон або більших яструбів, відпускати здобич. Раптово підлітають і штовхають, поки жертва не випустить здобич, яку шуліка тут сам підбирає собі. Використовуючи підйомні терміки, шуліки можуть планувати по кілька годин, майже не махаючи крилами.
Це економить енергію під час дальніх польотів або пошуку корму на великій території. Деякі популяції чорних шулік долають щороку до десяти тисяч кілометрів між місцями гніздування в Європі або Азії й зимівлі в Африці. Вони пам'ятають свої маршрути і регулярно повертаються до тих самих стоянок. Узимку десятки тисяч чорних шулік збираються на великих річкових долинах чи в заповідниках у теплих краях. Такі спільні спостереження нагадують природні фестивалі. У багатьох країнах шуліку вважають передвісником весни та символом свободи. В Індії чорні шуліки асоціюють з Пхеромі, богинею-покровителькою лісів, а в стародавній Європі їх вважали вісниками богині Діани. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.